А, типу, двері духів. Ну. Двері духів перекривають нам шлях. Вони були побудовані для захисту перед тим, як дні занепаду почались. Ну, бо Decay дослівно перекладається як занепад. Якщо. Вони потребують кейстонів, які десь розкидані поблизу. Щоб дістатися до дерева духів, ми повинні пройти духовні caverns. Я не знаю, що таке caverns. Далі щось там за цими воротами. Воно реально магнітиться всюди. Прикол. Ага. Тобто фактично цей дух майже все за нас робить. Ай. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, добре, гаразд. А, Spirit Caverns це той. Це така територія. Гаразд, я вже, напевно, починаю жалкувати про те, що я поставив hard mode. Ага. Шкода, що в другій частині, коли поєднали духів, вона не допомагала в боях. Ну дивись, чисто теоретично, якщо б не вона, то у нас був би fight з пташкою набагато швидше, набагато раніше. Вона відігнала пташку і її так критануло нормально. І лише чомусь якогось біса Орі врятувала пташку, якби вона її не врятувала, то пташка б, напевно, вже померла. Ай! Тут кожна маленька атака зносить мені 2 хп. Тобто, атаки з цим духом, вони реально класні. Реально. У них дистанція просто шикарна. Так, мені потрібно життя. Тобі казали, не треба hard mode. Треба, треба. Треба. Мене звичайний.
Мене звичайний маленький слайм вбив. Шипом! Навіть не тілом, а шипом. В другій Орі це взагалі майже нічого не зносило. Я в шоці. Серйозно. Хоч цього разу підемо наверх. Опана. Раз я не знаю, воно не пробивається. Відстань. Шкода, що ти мене ваншотнеш зараз. Тричі. Добре, гаразд. Помирати ми будемо часто, доки я зрозумію, як тут битися. Чат каже мені прокачати атаку. Проблема в тому, що мені нема чим. У мене занадто мало світла духів. Та якого? Що, два рази стрільнуло? Я в шоці. Ці жаби, я в шоці, до речі, з них. Це як якісь прокачані богомоли. Вона мене просто з'їла, окей? Гаразд, вона може гарно стрибати. Ох, нове життя. Плюс там відрегенило нас повністю, клас. В другій частині, здається, ця штука взагалі не гілила. Так, тут треба щось типу double jump а, у нас його нема. Відвали. Гаразд. Плюс цієї штуки в тому, що вона б'є через стінки. Реально гарний плюс. Так.
Так, ну чисто теоретично потрібно зараз десь сейв поставити, але я не хочу витрачати свою ману. Ай! У неї що, з автонавідкою ця штука? Гаразд, поставимо тут все-таки сейв. Правда, я звідси тепер не вийду. А гаразд, відсоток моїх смертей тут значно, значно зріс. Що тут відбувається? А. Гаразд, можна просто тикати і анігілювати абсолютно все живе, що хоч якось біля мене є. Клас. Новий level. Гаразд. Атаку, кажете, прокачати, Quick Flame. Погнали. Гаразд, це втричі збільшило швидкість нашої атаки. О, а ні, звідси теж світло трошки випадає. Мені цікаво, є ачівка пройти взагалі без апгрейдів? Судячи з усього, так. Ну слухай, дух попадає краще, ніж ти. По факту. Так і є. Серйозно, тут духи мешкали раніше? Тут помер якийсь дух. Світло духовного дерева. Або верби, я так і не розумію, це верба чи ні? Духовного дерева живе в усіх з нас. Воно. Ну, це світло, це причина, через яку ми живі. Це причина, типу, нам рости. Коли воно намагалося знайти тебе, дуже багато років минуло. Ми атакували. Ми атакували, тинялися там навкруги і вбивали, типу, за її наказом. Серйозно, аж так все погано.
Тепер ці Ancestral. Не знаю, як перекласти. Коротше, ці Ancestral дерева — це все, що залишилось. Типу, підійди ближче, щоб абсорбувати, напевно, світло. Типу, духовні дерева так виглядали раніше? Так. Є, wall jump! Тобто, якщо у нас це було прямо спочатку гри, то тут ми всьому цьому вчимося. Тобто тут нам дійсно треба навчитися всьому, <laughs> щоб бути хоча б на рівні з початком другої частини. Клас. Я в шоці. Wall jump, щоб використовувати цю навичку. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Клас. Як помер дух? Судячи з усього, від того, що забракло енергії світлу, бо верба то його. Вона з неї з листя все спало. О! Тепер ми не інваліди. Плюс, о, другий Energy Cell, кайф. Так, це привід зробити тут сейф. Вона після своєї смерті навіть дропає шипи, серйозно? Гаразд, я таки хочу прочитати, що про Soul Link. А, я не можу прочитати, бо мені треба зайти в той. Відвали! Ненавиджу цих жаб вже. Тільки початок гри я їх вже ненавиджу. Знову цей! Знову це. О, серйозно, ці штуки, які у нас з'являлися тільки на тому. Прикольно. Що це за штука? Жаба, відвали. Повинна бути секретка. Так. Я вже відчуваю просто всі секретки в Орі. Я їх просто відчуваю. Гаразд, може не всі, але більшість.
Гаразд, в такому разі, може, тут сейф поставимо. Я хочу прочитати про цей Soul Link. Allows reusing Soul Links. А, просто що можна їх перевикористовувати, тобто сейвити ще раз. І воно таймер зменшує рекасту. Та таймер, хрін з ним з таймером, тут проблема в іншому. Проблема в енергії, якої нема. Я зрозумів. Чого ще тут нема. Йоу! Зараз не буде мого життя. Воу, це я тут ще не ходжу. Небезпечно. Штовхай. Ох, кейстон є. Куди світло? Ні! Добре, гаразд, що добре, що в мене є магніт. Так, напевно, ти зустрінеш сову і цього павука, то якби були друзями в другій частині. Ну, напевно, так. О, наші добрі важелі. І ось ця от штука, що це? Mapstone Fragment. Що вони? Mapstone to unlock new. Так ось як раніше мапа відкривалася. А в другій частині це залишили як просто як side-quest, щоб відкрити абсолютно всі ці. Як ця штука називається? Як side-quest, щоб відкрити абсолютно всі секретки. Вони підсвічувалися. Так, гаразд, добре. Тоді нам вниз, напевно. Потім можна ще трошки підглянутись. Мені атаки подобаються. Мені теж атаки подобаються, якщо чесно. А, ні, квіти здається респавняться. Так, все респавниться. Так, ну один у нас є. Залишився ще один.
Ось воно. Орі. Це кам'яна мапа. Одна з багатьох стародавніх маркерів, створених жителями Найбулу, коли ліс ріс. Тут бракує частини. Ми можемо знайти Mapstone Fragment, частинки кам'яної мапи. Ми можемо. Ми будемо в стані відремонтувати цю штуку. Класно. Marking new way. Restore your first map stone. Йоу, мапа відкрилася. Клас. То ось тут ця ціла територія. Крутяк. Ось якраз і другий keystone. Ну, вороги тут якісь більш небезпечні, ніж в другій частині, але. Come on, вони прикольніші. Так, це ж другий keystone нам потрібен був. Тут дійсно майже все за нас робить саме цей дух. Ага, максимум все ж таки тільки дві енергії. О! Мої знайомі давні друзі, яких. Стоп. Це що в мене бешу нема. А. Без бешу то, звичайно, не так легко проходити. Не вбивай мене, будь ласка. Ще по таймінгам треба проходити, а не просто спавнити по пробілу, серйозно? Смерть. Я сейв не поставив! Раз тут десь тут сейв ставимо. Мене з'їло. Клас. Я занадто. Треба таймінги ловити. Кажу, треба таймінги ловити. А. Коротше, будемо так сейви ставити.
Ну. А проблема в тому, що вона якось чіпляється не так, як в другій частині за стіни. Тут прям треба прям тик-тик-тик-тик. Робити. Клас! Мені життя не встигло просто нарахуватися. Ух. Живі начебто. Вау. Енергетичні двері. Енергетичні двері замкнені духами з минулого. Якщо ми зберемо достатньо клітинок енергії, вони відкриють нам шлях. Тобто ще 4 штуки десь? Ти ж. Землетрус, клас. Ну, добре, якщо треба, заберемо. Щоправда, питання як? Не зрос, я щось прогавив. Я дійсно щось прогавив, я секретку прогавив. Як я міг прогавити секретку? А, стоп. А як тут залізти? Гарне питання. Мені здається, що це скам. Нам потрібен якийсь фаербол або ще щось, чим можна ламати. Сейв. І все. Життя. Та ні, начебто. Начебто лазання по стінкам працює так само, як в другій частині. Я не знаю, що я собі там придумав. Пу-пу-пу-пум. Ух ти ж. 4 штуки. У мене їх 4 штуки було, серйозно, навіть не помітив цього. Ви там нічого не прогавили. Начебто нічого не прогавили, клас. Hrim звик, що гра сама сейвить, а тут його най... Може тобі треба 4 мани чи 5? Напевно, 4 ще, плюс. 15 штук. А! Стоп. Я на Escape зайшов і тільки зараз скіли. Що? Стоп, давайте подивимося всі скіли.
Це, напевно, стійки. 100% стійки. Я згадаю цю штучку з тисячі. Це якраз перо. Беш! Тут є беш. Слава тобі, Господи, тут є беш. World Events? Тут якісь івенти є? Шоці. Я в шоці. Вау. В теорії нам потрібно йти направо. По факту нам треба йти направо, бо тут все замкнено. Ми сказали Орі. Перекладач з мене нікудишній. The Ancient Being. Meet the Ancient Being. Орі. Духовне дерево. Він має... Серйозно? Орі... Ну, добре. Орі стародавнє дерево. Воно витратило свою останню силу, щоб вберегти тебе. Йди тепер і послухай нашу історію. Воно буде... Це буде вночі, як церемонія світла. Це буде наше світло, яке вона ненавиділа. Я кликала Орі, але мої діти ніколи не поверталися з нею. А моє дитя ніколи не приходило. Воу. Судячи з усього, прилетіла не Орі. Сова? Не чіпай.
Пюро викрала Сейн. Я в шоці! Тобто верба, головне дерево усього, по суті, світу. Якщо її не буде, світ загине. І якась сова просто змогла на easy прилетіти і вирвати з дерева стародавнє світло? Серйозно? А дерево навіть нічого не зробило? Тепер зрозуміло, чому більшість духів загинула. Ну бо come on, без дерева вони існувати не в змозі. А я якимось чином живу лише тільки через те, що життєва енергія, яка залишилась, так сказати, акумульована в дереві, вона передала її мені. Клас! Шикарно. Ох, гаразд. Ти увібрала світло духовної верби. Чому він? А, тобто верба — це він? Він поклав свою надію в наші руки. Слухай тепер уважно. Ти повинна зрозуміти. Дерево духів складається з трьох елементів світла. І, типу, керує ними, щоб підтримувати баланс і тримати Найбл в безпеці. Елемент вод високо на Гінзо дереві. Елемент вітрів глибоко в Флорорн руїнах. Елемент Вармс, я не знаю, як це перекласти. Ага. Десь лежить в вогнях гори Гору. Гори Гору. Так. Щоб відновити Найбл, А, щоб відновити Найбл, потрібно зібрати це все світло, поки не стало занадто пізно. Слухайте, щось мені це нагадує. От навіть чат не розуміє, чому дерево беззахисне. Дуже дивно. Але спочатку нам потрібно зайти у печери павуків. Ага, там, де раніше текла вода. Тобто ми йдемо спочатку до води. Наскільки це далеко? А не сильно це вже й далеко. Що? Шкода, що тут не можна сильніше віддалити мапу, як в другій частині гри. Так, новий квест. Можна тут сейвнутись. Так, і на варпах, до речі, можна вкачуватись, клас. У мене до сих пір нульовий level. Так що це. Так, Soul Link is ready. Пам-па-па-па-пам. І в разі чого, як я розумію, можна Sunk Glades. Ага. Треба на мапу подивитись, де мене там ще не було.